Всім привіт, друзі, на каналі Арсен. Сьогодні ми будемо грабити будинки, це друга частина в brookhaven R P. Г, не в Р П. І першим, що я хочу зробити, сьогодні ніч і закрити, ну, нічого не їздить, і закрити автосалон. Автосалон, я хочу вкрасти машину. Щоб в нього проникнути, треба припаркуватися. Камери, думаю, не записують. Ладно, ми можемо пробіжати. Так. Двері відкри... з під охороною. Ну, я взяв речі. Беремо. Це було. Скін у пістолета не зберігся. Вот. О, він тільки закриває, ну, він і закритий. Але нам це не біда. І раз він закритий, то ми можемо о, проникнути. От є. Дивіться, яку машину я хочу оцю вкрасти. Якраз чорненька. Давайте їй і вкрадемо ключі. Все, друзі, ми украли машину. Тепер їдемо. Так знаю. Як мені якось взяти вертольот? Я поняла. Пив тусовку того разу. І так, друзі, да, ми попали колись в тюрму. Давно, на щоднях в першій частині. Когось візьмемо. Цю дівчину підсадимо. Е.
Все. Прийди. Ну, мені, коротше, нема різниці, я бандит. Ха. А ж маєте оце пропси, і воно саме видаляється. Оце, бачите, біля малыша. Що- Що нажмете малышей, тут будуть з'являтися всякі предме- предмети для, ма- ну, для маленьких дітей. Так що хейтери хейтіть. <laughs> Не знаю. Ну, ладно. Поїхали. Ми банки не будемо ограбляти, але ми ограбуємо кафешку. Ще. Ну, якщо буде третя частина, а ви під цим роликом наберете хоча б десять-дев'ять лайків, то я може випущу третю частину. Ну, якщо не буде, то може. Ну, якщо хоча б вісім наберете, сім, то я все одно випущу. Так, а ну-ка. Давайте гроші. Бабки, <laughs> короче, я ограбляю ваше кафе. Де вас каса? Признавайтесь, де? Де? Що мені взривати? Чому сразу не сказали? А я не знав просто, що зривати. А ну-ка, ладно. Буду серйозно. Ну, коротше, давайте, що ми ограбили. Все, давайте, до побачення. Гарного вам дня! Було вас смачно. Я спеціально так зробив. Я їх трохи ограбив.
Ну, по планам списку зараз. У мене по планам робити поліцейську частину. Поліцейський офіс. Копи. Там охороняють його. І освободити мого друга. Ну він, напевно, вже вкрався з тюрми. Приїдемо. Примерно машинку можемо залишити тут. Отут залишимо машинку. Це преступники. Опасні. Вони ніхто не бачить. Деякі поза нас засинали. Що вам біжати? Тут нікого нема. Тому що сьогодні бесіди не проходять. І ми ограбляємо цей вертоліт. Почекайте, я їду. Ну-ка і ограбляю, я бандит. У мене тут вообще там мало грошей. У мене склад не тут. Друзі, я їду пофарбую вертоліт. Ой, чиліка грабанути. Цього не почекайте. І куплю поліцейську форму, щоб сливатися. Вот, друзі, я вже все зробив. Ну, в принципі, норм. Здалека не видно. Да, ну, мені треба грошки, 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 грошки. Тільки гроші! Тільки гроші. Ладно, мені не тільки гроші, мені треба життя, родичі, все. Ну, бандитам, напевно, так. Я класно нажимати, ладно. І от я отак припаркував вертоліт. В принципі, все норм.
Ну ладно, друзі, ми що тут будемо ограбляти? Звісно ж, ні. Ми заберемо, візьмемо драбину. Хто там бібікає? Все, goodbye. Друзі, це було так удачно, що я аж не повірив своїм очам. Ми ограбили цей будинок. Друзі, це було так класно. Я думаю, що на цьому можна вже закінчувати. І всім пока, друзі, на каналі Ар.